Всім привіт, мої любі друзі! Ми продовжуємо розвиватися на карті NEUBRUNN. Так, зараз у нас іде посівна оцього великого поля. Але нам треба ще пройтися гербіцидом і ще раз буде пройтися добривом. Так що вирушаю я проходити гербіцидом. Так, у нас якраз тут є вільних два трактора. Але більш удобніше буде це John Deere, бо то занадто великий трактор, і він плюс такий трошки медленний. Так, да, треба заправити. Так, заправляємо. Так, начать. І хай помалесенько у нас оприскує. Так, да, і в цій серії ми по-хорошому маємо продати продукцію, і з тієї продукції, які у нас вийде, скільки у нас грошей, хочу придбати собі оливку, уборочну машину і зайнятися, в принципі, оливками. Отакі у нас зараз будуть плани. А що очікую, поки у нас пройдеться гербіцидом і посіє поле. Зараз у нас весною буде соняшник продаватися, так що думаю, що з його хоча б трошки ми візьмемо. Я все-таки вирішив це поле посіяти соняшником, так як мені зараз потрібно буде дуже багато соняшника, тому вирішив все-таки посіяти. У нас тут ще є 2 куба назбиралося соєвих бобів, так що у нас ще там якраз на початку літа буде дуже файна ціна на боби. Так, а ми продовжуємо очікувати, поки посіє і пройдеться гербіцидом ці всі поля. Це буде не бистрий процес. Все, я вже завершив оприскувати це поле, тепер вирушаю нас на слідуюче поле коло вівчарні. І там у мене два поля буде трошки, не бистро робити, але нічого страшного. Так, все. Відправляю і хай працює помалесенько. Овечки в мене дуже мало дають шерсті, бо тому що я старих продав, а придбав нових овечок. Ну, нічого страшного, але непогано виходить з овечок. Продав по 1000 за штуку, а в мене їх 65, ну я скажу. Можна так продавати і непогано піднятися. І ще плюс вони дають шерсть. Ну, це я скажу непогано. Це, думаю, придбати собі все-таки такого оприскувача. Він стоїть, ну, немалий грошей, 75 тисяч, але він вже йде на 32 метри. Це прикольно. Так, ну, як завжди, тут косяк. Все мішає йому цей холм. І мусить, що це в кінці завжди тут сам проходити. Ну, нічого страшного, зараз я прийду, де кидаю його на це велике поле, де й буде у нас вже все.
Так, все, я вже завершив цю посівну. Тепер відправив трактора на ферму і тепер ось осталося дойти оприскувачем. Так, їду зараз я до пекарні, бо тому що зараз там перемотаю місяць, і буде у нас вже мало місця для нашої продукції. Тому мушу зараз на прицеп трішки нагрузити, і хай, в принципі, так залишається. Цього року у мене хліба маловато, бо тому що я трішки так протупив і не засіяв пшениці, але нічого страшного. Зато на слідуючий рік в мене буде хліба дуже багато. Так що таке діло. А ми вирушаємо на нашу ферму. Все, я вже закінчив і тепер теж вирушаю на нашу ферму. Остається нам перемотати один ігровий місяць і починаємо удобряти наші поля. Це буде, в принципі, у нас бистрий процес, бо тому що там радіус розкидання добрива, ну, такий великий, я вам скажу. Але заправити нам теж потрібно. Бо тому що, ну, нам розкидати, в принципі, є що. А грошей тільки є капець просто. Дивлюся на соняшникову олію і бачу, у нас якраз весною сама хороша ціна на продажу. Тому зараз бистресенько ми починаємо добирати наші поля, перемотувати наш один ігровий місяць і продавати. Так, да, і ось це поле я все-таки вирішив засіяти сорго. Так, все, я вже завершив добирати наші поля. Тепер вирушаю перемотати наш один ігровий місяць і починаю продавати нашу соняшникову олію. Так, все перемотав, тоді зараз беру прицепа і вирушаю. У нас, бачу, сама найгарніша ціна це на базар. Якраз близько, та й якраз і ми його там і продамо. Так, да, бачу, нам трішки треба зараз посортувати, бо тому що зараз ми можемо захопити ще й рапсове масло, а нам цього не потрібно. Зараз я по-бистрому посортирую і тоді почну загружати наш прицеп соняшниковою олією. Я посортував і тепер уже можу вже забирати соняшникову олію. Скажу, у нас трішки, ну, багацько вийшло. Ох ти, зафутболив. Ой-ой-ой, куди ти? Ото зафутболив.
Так. Треба якось так забрати всіх. Ну, якраз тут три палети, ні, сюди ще одна тільки палета влізе. Ну, тоді, значить, трішки пізніше заберу. Ну, а їду я вже продавати. Так, все, я вже під'їхав на базар. І скільки получимо? Ну, це непогано, я вам скажу. Ще якраз зараз три палети продамо. І це у нас буде поки що все. Так, все, ми вже забрали ці три палети. І це теж непогано. У нас там якраз через 3 місяці сама найлучша ціна на сою, тому зараз перемотаємо і будемо продавати ще плюс нас сою. Яка у нас зараз сама найкраща ціна? Найкраща це 3500. О, сюди ми і повеземо. Так, помічаємо. Беремо трактор. А це, в принципі, не вельми так вже далеко, але зараз щось ми і получимо, якийсь непоганий прибуток з цього. Так, все, наповняємо наш прицеп. Так. Соя у нас 62 куба. Це непогано. Це два рази я зібрав те велике наше поле. Цей прицеп, якщо не помиляюся, влазить 37,5 кубів. Так, все, вирушаємо продавати. Ще одну ходку зробити це нам точно потрібно. Так, все, ми вже під'їхали до цієї точки. Зараз я трішечки далі від'їду, бо зараз зацепиться і буде зараз прицеп стрибати. Ну, я скажу, ми непогано получили. Даже вельми непогано. І ще за другу ходку відправляюсь. Так, наповняємо другий раз. Так, все, я вже знову під'їхав. Зараз побачимо, скільки ми получимо ще з цього прицепу.
Ну, я скажу, теж непогано. Ми більше як 200 тисяч взяли, це непогано. Я не думав, що ми сої стільки заробимо. Це дуже круто. Ну, поки що ми оливками займатися не будемо. Тому що нам трішки не хватає. Цей комбайн, що збирає оливки, він стоїть 306 тисяч, але ще стоїть поле 160 тисяч. Ну і плюс тут заухажувати за оливками теж тут трішки недешево. Оце, що у нас удобряє 28 тисяч. Ну і ось ці два агрегата. Ну, я гроші тратити не буду, я буду збирати. У нас зараз, в принципі, піде скоро хліб і рапсове масло. І ще я там не збирав трішки бавовни, і зараз, мабуть, буду скоро вести. Але це вже буде продовження розвитку, вже буде в наступній серії. Всім дякую за перегляд і всім пока.